Власне, намагаємося зрозуміти, що відбувається зараз в місті Мукачево. У нас на прямому телефонному зв'язку є Золтан Ленд'єл, це міський голова міста Мукачева. Золтан Золтанович, доброго дня вам. Чи чуєте ви нас?
Я вас чую. День добрий, але для нас він не дуже добрий, тому що відбулася надзвичайна ситуація.
Угу.
На жаль, я не маю можливість дивитися телебачення, тому що треба оперативні рішення приймати.
Угу. Угу.
Будь ласка.
Золтан Золтанович, перше питання до вас таке, не маємо так дуже багато часу, але перше питання стосується, власне, загиблих, поранених, звичайних мешканців вашого міста. Чи маєте якісь останні дані щодо того, в якому стані поранені? І правий сектор вже заявляв, що у них двоє вбитих і двоє поранених також важких.
Я знаю ситуацію, яка йде від центральної районної лікарні. 5 хвилин назад з головним лікарем, 10 чоловік поранено, із них четверо спецпризначенці, один із кримінальної міліції, 5 цивільних. Одна людина у дуже важкому стані, це поранення голови. І поки що йдуть операції, надається відповідна медична допомога. То, що з боку правого сектора, я теж знаю тільки через інформацію, засоби масової інформації, але перестрілки були серйозні і по місту лунали черги автоматів, були відповідні зриви, і тому, ймовірніше всього, що і вбиті.
Скажіть, будь ласка, ми так розуміємо, що зараз всі виїзди, в'їзди в місто заблоковані. Чи є якісь пояснення людям, які кажуть, що якась сирена вмикалася в місті, чи правда це? Якось ви чи інформуєте людей, що відбувається, щоб вони не панікували, як мінімум?
Так, через засоби масової інформації інформуємо. М-студія вже виходила з цією інформацією, і кожні півгодини ми будемо через засоби масової інформації говорити про стан справ. Сирени лунали, тому що швидкі допомоги їздили. І як тільки перший вистріл пролунав, і я тільки що чув, що коментували, що перші вистріли були у спортивному комплексі «Антарес» по вулиці Лермонтова, там був перший поранений. І після того, коли вже органи внутрішніх справ зреагували, вони запровадили операцію «Перехват», і відповідно на вулиці Данила Галицького, яка пересікається з трасою Київ-Чоп, відбувся вже серйозний бій. Дві машини наших внутрішніх справ, Мукачівської міліції, вони підпалені, причому один з них, ймовірніше всього, з гранатометом, тому що вщент згоріла машина.
Злочинці, які прийшли з території, не залежно від території, які вони в формі чи камуфляж, цивільні, які не стріляють, ну, після справи, вони, їх по-іншому я не можу назвати, вони в сторону лавок евакуювали. Зараз вони оточені, підвищений стан у всіх правоохоронних органів, вони зараз оточені і проводиться операція для того, щоб вони або здали у полон, або ними поступили відповідно до закону.
Угу. Тобто, зрозуміло, але чи є оця сирена, бо ми не почули, чи тільки через засоби масової інформації ви повідомляєте що півгодини, що відбувається, чи є якийсь реально інший спосіб оповіщення населення?
Ми через засоби масової інформації, телеканал М-студіо, це перше.
Ага.
Друге, ми не хотіли сьогодні роздмухувати паніку серед населення, тому що локально сьогодні ситуація відбувається за межами міста. Я зараз у себе на робочому місці, в центрі міста ходять люди. Ми постараємося зробити все для того, щоб ситуація не розповсюдилася у місто, де багатолюдно, де сьогодні вихідний день, гарна погода, люди відпочивають. І тому дуже великі сили задіяні, зроблений відповідний штаб. Цей штаб знаходиться сьогодні оперативно якраз на цій бензозаправці, де зірвані були машини і де вони горіли.
Угу.
І звідтіля йде якраз управління для того, щоб оточити і не дати локалізувати цю групу людей, які озброєні, і не дати розповсюдитися стрілянині у центр міста і на іншу територію.
Угу. Дуже вам дякуємо. Золтан Золтанович був з нами на прямому зв'язку. Міський голова, перепрошую, Мукачева Золтан Ленд'єл про те, яка зараз ситуація є в місті.